Ласкаво просимо в Заансе Сха́нс. Вітряки, що обертають історію, зелені будиночки вздовж води та відчуття справжньої туристичної Голландії. Заансе Сха́нс – живий музей Нідерландів. Дивовижні зелені будинки, вітряки-трудяги, свіжий сир. Це не просто прогулянка, це зелена казка, де час уповільнюється. Озеро, плакуча верба і зелені будиночки. Чиста голландська тиша. Справжня ідилія Заансе Сха́нс. Крамничка антикваріату – справжній портал у минуле. Кожен куточок наповнений історіями, тут зустрілися вінтажні сукні, порцелянові чашки і старовинні фігури. Це не просто магазин, це скарбниця, де час завмер. Ми зайшли сюди, щоб знайти свій скарб. Сільська ідилія. Звідси починається легендарний голландський сир. Корови, як моделі, готові до фотосесії. У цьому сирному раю кожне колесо сиру – це витвір мистецтва. Справжній золотий запас Голландії. Тут можна не лише відчути аромат історії, а й зробити смачне фото. А це сховище вітряка. Відчуйте аромат дерева та спецій. Це серце голландської промисловості, де вітер перетворюється на справжнє багатство. Історія у кожній бочці. Механічна магія вітряка. Дерево, шестерні, сила вітру, серце вітряка б'ється. Потужний танець дерев'яних шестерень, що перетворюють силу вітру на млинну працю. Це інженерне диво минулого, що гуркоче і сьогодні. Справжній робочий музей. Вітряки-гіганти у русі. Заансе Сха́нс – місце, де архітектура дихає вітром, а лопаті створюють музику історії. Панорамний краєвид на річку та зелені дахи заворожує. Справжній символ Голландії. Круїз Заансе Сха́нс – найкращий ракурс на вітряки. Голландська панорама з води, зелені будинки, могутні млини і блакитне небо. Ідеальне місце для незабутнього селфі та яскравих емоцій.